Вадим Гутцайт, міністр молоді та спорту України, далі долучається до нашого ефіру. Пане Вадиме, вітаємо.
Доброго ранку.
Отже, спортивна ізоляція Російської Федерації триває. Із останніх важливих рішень Росію відсторонили ще й від чемпіонату світу з дзюдо, і також їхню збірну з футболу не допустять на Євро 2024. За даними вашого міністерства, скільки спортивних санкцій наразі запроваджено в світі проти Росії та Білорусі?
Ми працюємо з першого дня, як розпочалась війна, і ви це знаєте, що практично ці федерації, які ви назвали, там декілька, де виступали ще російські та білоруські спортсмени, а практично зі всіх видів спорту вони відсторонені від того, щоб вони приймали участь у всіх міжнародних змаганнях. На сьогоднішній день 134 санкції по всім практично федераціям, видам спорту, більше 100 федерацій, і були введені санкції для того, щоб <clears throat> ми не допускали російських та білоруських спортсменів. Я хочу зазначити, що це потужна робота стоїть за цим. Це наших федерацій, Олімпійського комітету, нашого українського Сергія Бубки, міністерства. З першого дня ми всі разом працюємо, щоб не з'являлись спортсмени російської та білоруської з Росії та Білорусі. Але ви вже зазначили, що в декілька видах спорту, де є в керівництві та в роботі міжнародних федерацій, вони є росіяни, заможні росіяни, які фінансують ці види спорту, які фінансують багато чого іншого. За ці всі роки вони дуже сильно інтегрувалися в міжнародну спільноту спортивну. Але складно, але ми на своєму дипломатичному фронті ми працюємо, тому що ви вже зазначили про дзюдо. Але хочу вам сказати, що коли пішли чутки, дзюдоїсти були допущені до одного турніру в Монголії, Великого шлему, так. Але потім, коли ми відпрацьовували всі разом із президентом федерації, із Національним олімпійським комітетом, міністерством, разом з міністерством МЗС, ми писали листа на Міжнародну федерацію до президента, щоб вони не допускали. Зараз потім пішли чутки, що вони ще будуть допущені до чемпіонату світу з дзюдо, який буде в Узбекистані. Але зараз ми вже знаємо, що вони теж відсторонені. Тобто, ви знаєте, ми слідкуємо, тому що потрібно розуміти, що це реальна складна робота. Ми слідкуємо, що де з'являються чутки, що будуть допущені російські чи білоруські спортсмени. Ми працюємо, ми пишемо листи, ми телефонуємо, ми обговорюємо це на міжнародному рівні, ви знаєте. І я хочу сказати, що поки ще у нас все те виходить, тому що ми практично не бачимо російських спортсменів. Але я вам хочу зазначити, що що це питання до допуску російських та білоруських спортсменів на міжнародній арені – це виключно рішення міжнародних федерацій. Це громадські організації, які всередині можуть допускати в останній момент, вони можуть допускати російських та білоруських спортсменів під нейтральним прапором.
Ну, це означає, що працюють вправно російські лобісти. Давайте, пане Вадиме, додамо інформації, зараз вас перепитаємо ще. Спортивна ізоляція, повернення росіян і білорусів до міжнародного спорту неприпустиме, принаймні допоки триває війна в Україні. На цьому під час щорічної зустрічі в норвезькому Осло наголосили скандинавські спортивні організації. Твердять, олімпійські, паралімпійські рухи, всі міжнародні спортивні організації мають продовжувати бойкот представників агресора, оскільки вторгнення Росії в Україну – грубе порушення міжнародного права. За підтримку та незмінну позицію скандинавським спортивним організаціям подякували Міністерству молоді та спорту України, яке очолює Вадим Гутцайт. Пане Вадиме, тобто це означає, якщо скандинави отак одним фронтом виступили, це означає, що ви з ними пропрацювали і мали можливість ґрунтовно пропрацювати ці питання. Чи це їхня позиція? І, скажімо, з якими країнами очікувати нам отаких офіційних, чітких заяв, зрозумілих заяв, а не коли країна сидить на двох стільцях і нам не досі зрозуміло, як вона ставиться до ситуації в Україні.
Ми працюємо всі разом. Ми працюємо всі разом. Президент Національного олімпійського комітету Сергій Бубка, я особисто, міністерство, федерації. Ми працюємо, ми звертаємось, ми обговорюємо, ми пишемо листи. У нас немає іншого шляху, як на дипломатичному рівні це вирішувати. І ви бачите, як скандинавські країни нас підтримують. Ми працюємо з іншими країнами. Наприклад, зараз я як президент федерації написав листа вже на нашу міжнародну федерацію фехтування, щоб не допускали росіян та білорусів. Але я хочу сказати, що у нашої федерації міжнародної багато інтегровано російських керівників, і президент Міжнародної федерації – це росіянин. Ви знаєте, це дуже складно, це дуже складно. Але на сьогоднішній день ще в нас виходить, і ми над цим будемо працювати. Але як же я розпочав вам розказувати, що окреме рішення по допуску спортсменів до міжнародних змагань, до чемпіонатів світу і Європи є виключно міжнародним федераціям. А це громадська федерація, це громадська спілка, яка особисто може вирішувати, допускати спортсменів, не допускати, виносити це.
Пане Вадиме, тобто Україна відкинула цю формальність, яку довгими роками теж нав'язувала Росія, маючи серед спортсменів працівників ФСБ спорт поза політикою, так? Такого вже не може існувати в сучасному світі.
Це не нав'язувала Росія, це в Хартії Міжнародного олімпійського комітету так завжди є було, що спорт поза політикою. Але зараз, коли країна наша воює, коли вбивають наших жінок, гвалтують жінок, дітей, наші воїни боронять нашу країну, ми бачимо, що відбувається в нашій країні, які руйнування наших спортивних об'єктів і загалом всієї України, то зараз ми вже в політиці, ми бачимо, як російські спортсмени, на жаль, підтримують цю агресію, як вони жодного слова не говорять проти. Тому зараз ми в політиці, і ми працюємо на своєму, ще раз повторюю, на дипломатичному фронті, щоб ми не бачили, як можливо довше російських та білоруських спортсменів на міжнародному рівні.
Пане Вадиме, коли ми говоримо про спортивні санкції, вони безстрокові чи вони мають певний термін і їх потрібно буде продовжувати?
Там немає терміну. Ми кожного дня працюємо. Ми відслідковуємо все те, що відбувається в кожній федерації. В кожній федерації, які там є думки, що вони говорять. Кожна федерація. Я спілкуюсь з кожним президентом федерації. Ми телефонуємо один одному з міністрів Європи. Я дізнаюся, яка ситуація, як вони підтримують чи не підтримують. Тому що ви знаєте, що настрій може змінюватися, як і санкції інших
Угу.
Зрозуміло, тобто це робота і на рівні зустрічей, і на рівні листів,
країн, як ми вже зазначили.
Спортивна дипломатія.
і на рівні безпосередньо постійного спілкування. Пане Вадиме, дякуємо, що вийшли на зв'язок. Вадим Гутцайт, міністр молоді та спорту України, був на прямому зв'язку.
Дякую вам.